Ефір проєкту «Суспільна студія» триває і будемо обговорювати тему про автошколи для осіб з інвалідністю. Це пілотний проєкт від МВС та ініціатива першої леді Олени Зеленської. І діє вона вже у 6 областях. Це Дніпропетровська, Київська, Кіровоградська, Львівська, Одеська та Хмельницька області. І завдяки їй люди, які отримали статус інвалідності з порушеннями опорно-рухового апарату, тепер можуть навчитися кермувати, можуть адаптованим авто і навіть отримати посвідчення категорії Б.
І більш детальніше про це ми будемо говорити далі у нашому ефірі. У нашій студії вже є гість. Це Павло Яцина, начальник регіонального сервісного центру у Львівській, Івано-Франківській та Закарпатській областях. Пане Павле, ми вітаємо вас в нашому ефірі. Дякуємо, що змогли до нас прийти. І тож розкажіть детальніше про даний проект, про те, що зараз вже відомо, і, скажімо, чим особливий цей проект для автошколи для осіб з інвалідністю.
Доброго дня, шановні ведучі, доброго дня, слухачі. Хотів би наголосити так, що цей проект уже почав діяти, він вже діє досить тривалий час, і суттєвим є саме те, що цей проект дозволяє дотримати усі норми і усі, скажімо, норми інклюзивності в наших приміщеннях для того, щоб особи з інвалідністю могли спокійно здати як теоретичний, так і практичний іспит в сервісному центрі МВС. У межах Львівської області у нас задіяний саме сервісний центр 4649, що знаходиться в Зимній Воді. В ньому дотримані усі норми інклюзивності, є зручний під'їзд для осіб з інвалідністю, всі Крім того, усі приміщення на території Львівської області є інклюзивними. Отже, в будь-якому приміщенні будь-якого сервісного центру Львівської області особи з інвалідністю можуть спокійно отримати свою послугу і отримати гарний та якісний сервіс. Крім того, цікавим моментом є ще те, що з 1 лютого ми презентували вже наш новий автомобіль, який ми отримали від головного сервісного центру МВС за фінансування Міністерства внутрішніх справ. Це автомобіль Hyundai i30. Він на коробці автомат, оснащений усіма можливими технічними засобами для того, щоб особам з інвалідністю з будь-якими вадами було зручно кермувати даним транспортним засобом.
Даний проект, проект першої леді та Міністерства внутрішніх справ, він в межах Львівської області, він діє за підтримки Львів-ДУВС, нашого університету Міністерства внутрішніх справ. І станом на сьогодні уже 9 успішних наших студентів вже отримали свої посвідчення водія. Вони успішно здали практичний, як теоретичний, так і практичний іспити, і показали гарні навички кермування. І цікавим моментом є те, що ми бачимо, що наскільки ретельно вони підходять до навчання, і всі 9 чоловік вони склали цей практичний іспит з першого разу.
Ви згадали, що 9 осіб вже отримали права. А скільки зараз навчається у такій автошколі осіб? І скажіть, будь ласка, куди охочим звертатися, які документи потрібно мати зі собою, підготувати, аби отримати водійські права?
Так, дивіться, почнемо з того, що звертатися потрібно до Львів-ДУС. Це саме спеціалізований навчальний заклад, який здійснює підготовку до водіння як теоретичного курсу, який здійснює, так і практичного курсу для осіб з інвалідністю. За моєю інформацією, станом на зараз у них навчається 21 студент. Із них, як я вже сказав, 9 успішно склали вже практичний іспит та отримали посвідчення водія. Для того, щоб отримати посвідчення водія і в першу чергу пройти навчання, їм потрібно записатися для автошколи. Для цього необхідно мати паспорт, ідентифікаційний код та медичну довідку. Вони звертаються і, проходячи практичний або теоретичний курс, оскільки ви знаєте, зараз уже навчання на теоретичний курс не є обов'язковим, вони можуть пройти курс самопідготовки і пройти, скажімо, до сервісного центру будь-якого в Україні і здати теоретичний іспит. А уже саме практичну підготовку вона є обов'язковою в автошколі, і тому вони мусять звертатися до спеціалізованих центрів, де здійснюється навчання осіб з інвалідністю.
Пане Павле, хочеться тоді вже продовжити розмову, так масштабувати трішки, як триває ця підготовка, незалежно в якій області людина приходить навчатися. Тобто, якщо все-таки людина хоче теорію отримати, такі теоретичні навички і практика, загалом скільки це часу? Кілька місяців, півроку чи взагалі на тижні рахунки?
А тут багато чого залежить саме від практичного курсу, тому що, як я вже сказав, теоретичний курс людина може опанувати, якщо це вона робить самотужки, і за тиждень, і за два. Це вже залежить від її особистих якостей, скажімо, навичок. А що стосується практично, тут є мінімальний 40-годинний курс, який вони повинні від'їздити. Після чого, якщо і інструктор, і, скажімо, особа, яка хоче отримати посвідчення водія, вона Бачить, що її рівень підготовки вже підходить до того, щоб кермувати транспортним засобом, то вони вже звертаються до сервісного центру. Як показує практика, більшість людей справляється, скажімо, з 40-годинним курсом, але деяким особам потрібно брати додаткові уроки з кермування, і вони додатково навчаються. І тут уже так само це, скажімо, індивідуальний підхід до кожного студента. Але що стосується останніх 9, яких ми згадували, то їм вистачало 40-годинного цього курсу для отримання посвідчення водія і успішного складання практичного іспиту.
От, власне, про практичний іспит, чи є якась різниця його проходження між людьми з інвалідністю, ну, попри те, що вони мають спеціальне обладнане авто, про що ви вже зазначали, і тих людей, які здають, людей без інвалідності, які здають іспит. Чи є якась різниця, чи все відбувається за таким же ж планом?
Дивіться, різниці ніякої немає, все відбувається абсолютно за таким же планом. Різниця є тільки в транспортному засобі і в тому, чим він обладнаний. А скажімо, якихось то інших різниць абсолютно немає. Вони так само здають іспит під відеофіксацію, здійснюється відеофіксація. Після успішного складання іспиту особу запрошують для того, щоб вона сфотографувалася. А після фотографування відбувається вже безпосередньо друк посвідчення водія.
Ви, зокрема, згадували про автопарк. Що, власне, як багато є таких адаптованих під потреби людей з інвалідністю автомобілів зараз для того, аби здавати оці практичні іспити?
Станом на зараз в сервісних центрах МВС України було закуплено саме 5 таких автомобілів для тих сервісних центрів, де є автошколи з особами для осіб з інвалідністю. Якщо говорити саме про Львівську область, то у нас зараз є один такий автомобіль, який розташований в сервісному центрі 4649 «Зимна вода», як я вже говорив. Але так само мною вже ведуться перемовини з Закарпатською та Івано-Франківською областю, з їхніми ОВА стосовно того, щоб вони виділили субвенційні кошти для закупівлі автомобілей даної категорії, тому що всі ми розуміємо, що кількість осіб з інвалідністю, на жаль, збільшується, і нам потрібно бути готовими до цього, для того, щоб громадяни не були ні в чому обмежені і могли отримати послугу в будь-якому сервісному центрі будь-якої області.
Якщо говорити за вартість такого навчання, скільки воно коштує зараз?
Дивіться, якщо говорити за вартість навчання, то тут є два варіанти. Взагалі, в Львів ДУВС є можливість звернутися туди і, скажімо, оплатити самостійно це навчання. То навчання вартує близько 4900 гривень практичний курс, і плюс 200 гривень кожне заняття.
Ну, це, по суті, 200 гривень, це, по суті, витрати на бензин, на пальне. Але так само особи з інвалідністю можуть звертатися до громадських організацій, до волонтерських організацій, до соцстраху стосовно того, щоб вони виділили це фінансування. І є вже такі випадки, коли дійсно безкоштовно особи з інвалідністю отримували це навчання. Але частіше за все вони говорять, що вони не хочуть чекати на виділення якихось коштів, вони самостійно за це заплатять і проходять це навчання успішно.
Пане Павле, перед тим, як ми продовжимо вашу розмову, маємо коротке оголошення про те, що пів України зараз перебуває у тривозі. Та офіційний телеграм повітряних сил України повідомив, що загроза є з півночі, це балістика. Стосовно східних областей, то на рубежах цих регіонів ворожа тактична авіація перебуває. І зараз на наших екранах можете бачити, що в тривозі Луганська, Донецька, Харківська, Дніпропетровська, Полтавська, Сумська, Чернігівська, Київська та Черкаська області. Тож до жителів цих регіонів хочемо попросити вас, аби ви знайшли безпечне місце і перебували там до відбою. Пане Павле, продовжуємо розмову з вами. Ви розповідали про те, що кількість людей з інвалідністю, зокрема внаслідок війни, вона збільшується. І справді ще маємо вересневі дані, що станом на вересень 2023 року в Україні нараховували 3 мільйони людей з інвалідністю. І лише за півтора року повномасштабного вторгнення цей приріст становив 300 тисяч, повідомляла тоді очільниця Міністерства соцполітики Оксана Жолнович. І ви розповідали, що якраз стараєтеся бути готовими до того, що, на жаль, кількість людей з порушеннями опорно-рухового апарату, вона збільшуватиметься. Як зараз ви напрацьовуєте таку роботу? Чи збільшуєте, можливо, кількість приміщень, де можна навчатись таким людям водити авто? Чи інструкторів стає більше? І як працюєте в цьому напрямку?
А дивіться, в цьому напрямку, можна сказати, ми рухаємося в тому, що ми забезпечуємо максимальну інклюзивність у всіх приміщеннях територіальних сервісних центрів МВС. А також ми здійснили так званий внутрішній аудит наших приміщень. Ми запросили розробника ДБНу, саме і, скажімо, одного із головних осіб, який займається розробкою саме інклюзивності. Він протестував наш сервісний центр на Данила Апостола, надав нам методичні рекомендації щодо покращення цих умов інклюзивності. І в рамках оцих рекомендацій, які він надав, ми зараз будемо залучати кошти для того, щоб покращити ці умови. Але якщо говорити про Львівську область, то усі сервісні центри на території Львівської області, вони повністю забезпечені усіма умовами інклюзивності. А якщо говорити в контексті України, я не готовий вам до кінця сказати на це.
А Івано-Франківська, Закарпатська, де ви також?
Івано-Франківська, Закарпатська область, Практично всі, буквально два сервісних центри є, де нам ще потрібно перемістити екзаменаційний клас з другого поверху на перший. Але ми вже так само над цим працюємо, залучаємо до цього і місцеві бюджети шляхом виділення субвенційних коштів для покращення умов. Так само і залучаємо власні кошти, оскільки нарешті з 1 січня вступили зміни до постанови 1388, і у нас значно зросла вартість наших послуг, тому що вартість послуг сервісних центрів вже не змінювалася близько 10 років. І, скажімо, в рамках того, наскільки збільшилася вартість і пального, і розхідних матеріалів, і так далі, ну, до прикладу можу вам назвати, що вартість складання практичного іспиту становила 13 гривень. Ну, ви самі розумієте, що таке 13 гривень на сьогоднішній день. А так, після 1 січня дійсно вартість наших послуг значно зросла. Так, практичний іспит тепер вже вартує 420 гривень, послуги з реєстрації транспортного засобу чи перереєстрації, яка вартувала 200 гривень, вона зросла до 350, а послуга з видачі посвідчення водія, вона з 26 гривень зросла до 230. І також змінився алгоритм розподілу цих коштів. Якщо раніше усі 100% коштів, які ми отримували від громадян за надання їм адміністративних послуг, переходили до місцевих бюджетів, то зараз цей розподіл іде 70 на 30. 70% коштів іде до місцевого бюджету, а 30% коштів вже надходить на наш спеціальний фонд. І за рахунок цього ми зможемо покращувати і умови надання послуг в наших сервісних центрах, також оновлювати нашу матеріально-технічну базу та обов'язково оновлювати і збільшувати кількість транспортних засобів усіх категорій для наших громадян. Тому що часто громадяни звертаються не тільки для отримання водійського посвідчення категорії Б, а так само і інших категорій, особливо що стосується вантажних категорій, тому що зараз в ході <clears throat> того, що у нас іде війна, дуже багато військових бажають отримати саме вантажну категорію С. І таким чином вже приємна новина є те, що в Львівській області, а саме на Данила Апостола, так само у нас вже є вантажний автомобіль категорії С сервісного центру, на який люди можуть записуватися та отримувати послугу.
Пане Павло, якщо говорити загалом про ті зміни, які зараз є у роботі регіональних сервісних центрів, які ще зміни є? І, зокрема, якщо говорити про зменшення цих корупційних ризиків на шляху отримання водійських прав, що для цього зроблено, для прозорості процесу?
Так, для прозорості процесу в першу чергу хочеться сказати, що ми зменшили кількість сервісних центрів, які приймають практичні та теоретичні іспити. Для чого це зробилося? Для того, щоб забезпечити максимальну прозорість в даних сервісних центрах. В першу чергу усі класи, де приймається теоретичний іспит, вони забезпечені 4 камерами, з аудіо та відеофіксацією, що унеможливлює в ході складання іспиту будь-яке втручання сторонніх осіб, наявність будь-яких підсказок. В наших автомобілях зараз уже у всіх обладнано 4 камери, які так само здійснюють постійну фіксацію як ззовні, так і зсередини автомобіля, так само з аудіозаписом, що унеможливує можливість втручання в процес складання іспиту шляхом натискання педалей, переключання важелів або, скажімо, чітко видно руки керманича. І видно, чи він вчасно включив сигнал повороту, чи не вчасно включив, чи він перемикає коробку передач. Таким чином ми повністю унеможливили процес втручання в складання практичного іспиту. Так само в комп'ютерних класах зараз ми тестуємо Face ID, що дозволяє нам під час складання іспиту ідентифікувати особу, считати її обличчя і забезпечити під час складання іспиту постійну фіксацію цього обличчя для того, щоб інша особа не могла скласти іспит на знання теоретичні. Тому що в рамках України вже були такі ситуації, що були близнюки чи близнючки, і сестра чи брат хотіли скласти іспит за іншу особу. Ну, але ці всі хитрощі виявляються і, скажімо, ми так само над цим працюємо.
Дякуємо вам за те, що розповіли про проєкт автошколи для осіб з інвалідністю, за те, що розказали про новинки, які чекають людей під час здачі іспитів. З нами був Павло Яцина, начальник регіонального сервісного центру МВС у Львівській, Івано-Франківській та Закарпатській областях.
Ми ж дякуємо усім, хто ці 3 години провів разом з нами. Далі ефір о 16:15 підхоплять наші колеги Олеся Вакуленко і Микита Чибар. Тож залишайтеся на Суспільному. Бажаємо усім гарного дня.
На все добре.